Радий вас вітати, друзі! У відеоіграх є багато цікавого. Ви можете знайти секрети, відсилання до поп-культур, містичні загадки і багато-багато іншого. Також ігри можуть реагувати на певні дії гравця. Наприклад, ви відійшли поїсти і залишили гру ненадовго. І що відбувається у цей момент? Сьогодні ми побачимо на прикладі декількох ігор. Заздалегідь дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це відеоігри, які реагують на вашу бездіяльність. Почнемо з гри дві тисячі четвертого року Catwoman. Це гра по одноіменній кінострічці з Холлі Беррі у головних ролях. Можливо, багато хто з вас пропустив цю гру, і з однієї сторони не дарма, а з другої, можливо, і ні. Гра насправді не набула великої популярності, тому про неї забули. Одразу скажу, якщо ви залишите головну героїню просто стояти, то ви побачите цікавий танець у її виконанні. Можна сказати, дуже цікавий. Сподіваюсь, YouTube не заблокує це відео. Якщо ми вже зачепили тему героїв коміксів, я не міг пройти повз гри Deadpool. Про неї можна казати багато, ця гра наповнена гумором і кумедними сценами. Ну, усі знають, хто він такий. І звісно, ця гра не обійшлась без подібних моментів. Якщо ви просто залишите героя стояти, через деякий час він почне розмовляти сам із собою. Але є ще цікавіший момент, коли головний герой руйнує четверту стіну і починає говорити з гравцем. Це відбувається у грі постійно, але у останній місії, коли вам потрібно вбити головного злодія, буде момент, коли ви повинні будете натиснути на кнопку, щоб продовжити. І якщо у цей момент нічого не робити, тоді буде ось така сцена.
Just push your button to execute our super awesome amazing plan.
<laughs> Sinister is standing right on the- Shut up, stupid! Don't spoil it. <laughs> Go ahead, player. Whenever you're ready. Just push the button. Oh, did you want to go make a sandwich while the master villain stands behind me ready to strike? <laughs> Oh, I'll go right ahead. We'll wait. I know it can be hard to execute a long string of button presses like this one, but you can do it. We believe in you. Still here, F Y I. Come on, player, come on! We've climbed the mountaintop together. Don't give up now!
This totally reminds me of that one time with those other dudes when we totally did that one thing and everyone busted up laughing because what's-his-name fell over to that other guy and we were all like, push the damn button! Hands on the controller, shaking fingers poised over the button, each tip glistening with sweat and quivering in anticipation of the moment in which you push the button!
Продовжуємо тему супергероїв і на черзі Людина-павук Майлз Моралес. Мені взагалі подобаються ігри про павучка, а нові частини захоплюють, особливо польоти на павутинні. Не скажу, що тут буде така ж крута сцена, як у Deadpool, але вона не менш цікава. Якщо вам закортить відійти від гри і залишити Майлза дихати свіжим повітрям, через деякий час він почне бітбоксити. І якщо прислухатись, це буде головна музична тема гри. Мені здається, у масці це робити, напевно, незручно. Давайте згадаємо серію ігор Метро, а саме першу і останню частини. Це навіть можливо віднести до цікавих деталей. Коли ви граєте у першу частину, то Артем, головний герой гри, уперше в житті бере у руки зброю, і якщо залишити його, то він почне пхати свої пальці усюди, куди можна запхати, і грати зі зброєю як мала дитина. Виглядає, звісно, це кумедно. А ось у останній грі, так як головний герой вже серйозний вояка, він просто роздивляється її і вже більш обережно до неї ставиться. Мені здається, таким чином розробники хотіли показати нам розвиток головного героя, але це лише моя думка. Перейдемо до чогось класичного. Черв'як Джим – це насправді неймовірна гра. Я у дитинстві обожнював її, і багато людей зі мною, можливо, погодяться. Ті, хто грав у гру, звісно, знають, що якщо залишити космічного черв'яка стояти, він почне робити кумедні речі. Наприклад, навмисно застрелить себе чи почне грати своїми м'язами, або навіть може співати. Ну правильно, чого просто стояти і марнувати свій час. А ось хто дійсно нетерплячий, так це Сонік. У грі Sonic C D він може сам завершити гру, якщо у вас не буде занадто довго. Якщо ви залишите гру і не поставите її на паузу, то через декілька хвилин головний герой скаже, що він йде звідси і стрибне вниз. І усі життя зникнуть. Це навіть схоже трохи на самогубство. Друзі, ніколи не доводьте Соніка, не давайте йому довго вас чекати. Ще одна цікава гра – Pizza Tower. Це гра із крутою графічною складовою, як на мене. Усе у грі намальовано і анімації дуже шикарні. Я коли грав, то отримав багато задоволення. Так ось, у грі на самому початку ви повинні натиснути кнопку на геймпаді, щоб увімкнути світло. І якщо цього не зробити, то станеться це.
Вибачте, я більше так не буду. Після цього вас викидає з гри. Цікавий і водночас лякаючий момент. Багато з вас пам'ятають Rage, гру від компанії Bethesda, із ворогами, які постійно не можуть всидіти на місці. Гра мені, до речі, нагадує Fallout. Ну, можливо, це не тільки мені так здається. У грі ви можете побачити цікаву штуку, я б навіть сказав, що це відсилання або навіть секрет. Коли у вас з'явиться ракетниця, вам потрібно буде просто взяти її у руки і постояти хвилин п'ять. Тоді ви побачите таку сцену. Так, головний герой починає грати чи скоріше дивитись, як грають у старенький Doom. Я обожнюю, коли розробники роблять подібні речі у своїх проектах. Друзі, я впевнений, що багато хто полюбляє мультфільми про жовту губку. Також вийшло чимало ігор про цього героя, і у одній з них, якщо залишити усі важливі справи у Бікіні Ботом і просто не чіпати його, він почне робити різні речі. Наприклад, прикидатись куркою, або грати на своєму носі, як на сопілці, або просто зламається. А на версії для пі ес пі буде ще цікавіше. Наш маленький жовтий друг від довгого очікування просто постаріє, і від нього залишиться лише скелет. Це навіть гірше, ніж ситуація із Соніком. Серія ігор Принц Персії прекрасна. Я зараз маю на увазі трилогію. Перша частина мені подобається своєю атмосферою, вона схожа на справжню казку. Друга темна і похмура, і, звісно, третя, де принц нарешті завершує свою пригоду. Ось саме про третю частину ми й поговоримо. Ті, хто грав, знають, що головний герой може перетворюватись на темного принца. І якщо залишити його ненадовго, то можна почути, що цей темний принц буде розмовляти з головним героєм, і йому не дуже подобається, що ви залишили гру.
We should move. Don't want to be discovered. I'd scout ahead, but, well, I can't.
Це скоріше за все залежить від того, як сильно по ходу гри темна сторона проявляє себе, але це не точно. Я вже розповідав про цю гру в одному із своїх відео Destroy All Humans. Граючи за інопланетянина, ваше завдання знищити усе людство. Ну, це зрозуміло із назви. Але скажіть, де ще ви можете займатися цим та ще й з таким задоволенням. На жаль, на моїй версії дві тисячі двадцятого року для пі сі мені не вдалося почути це, але у старій версії на PlayStation два точно ця штука є. Коли ви будете на материнському кораблі і ненадовго залишите гру, то почуєте, як ваш головний скаже це.
Didn't anyone tell you? The name of the game is Destroy All Humans, not Screw Around on the Mothership!
Господи, не дадуть навіть відпочити від знищення людства. І, до речі, голос головнокомандувача, як на мене, дуже схожий на голос із мультфільму «Завойовник Зім». Ну, ті, хто дивився цей мультфільм, ті зрозуміють.
gta San Andreas – легендарна гра. Напевно, немає людини, яка не чула або не бачила хоча б щось, що пов'язано із нею. Так, якщо ви залишите Сіджея наодинці, то через деякий час він почне наспівувати уривки з пісень, які грають по радіо.
Young ho, we're never gonna get it, never gonna get it. Biatch, move your body, don't, don't move your body.
Так, нічого надзвичайного не буде, але кумедно слухати, як серйозний гангстер з Grove Street наспівує пісні саме з собою. На жаль, у новій версії я цього не знайшов, його, напевно, і немає, і це погано. Як на мене, це дуже крута деталь. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і мотивує мене робити більш якісні відео для вас. Дякую. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.